Є у мене мрія невеличка, щоб коли прокинусь, не було війни. І ота хатинка білоличка забуяла квітом по весні, щоб усі додому повернулись, всі, кому прийшлось під час війни у далекім краї опинитись, України неньки, рідні сини. Щоб діти більше не лякались, не страждало наше село, а дорослі до роботи взялись, щоб ще краще в нас життя було. А ще я хочу знов почути море, тихий шепіт трав та пісні солов'я. Хай покине врешті Україну горе, всім бажаю тільки миру я.
Нехай ворог боїться та мліє від страху, бо за мене заступник веде цю війну, він сильніший за всяк.